Зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
В народі ж хліб, мов матір, поважають. Ця шана з плином часу не зника. І дорогих людей завжди зустрічають з хлібиною в барвистих рушниках.
На нашому святі присутні почесні гості. Тож запрошуємо їх сюди. Народний депутат Верховної Ради України Валерій Давиденко. Зустрічаємо!
Голова районної державної адміністрації Валерій Щукін.
Голова районної ради Олександр Мисник.
Голова районної партії Організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Надія Тюшкевич. Депутат обласної ради Данько Григорій Володимирович. І ще раз, і ще раз бурхливими оплесками запрошуємо шановних гостей. І з хлібом сіллю зустрічаємо наших гостей і вручаємо їм святковий коровай. До речі, сьогодні в нас День захисника України, а всі гості в нас чоловіки, тому ми щиро вітаємо їх з цим святом, бажаємо щастя, здоров'я і наснаги, і щоб збувалися всі найкращі їхні мрії.
Хай здоров'я, щастя і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято, а Господь дарує безліч літ.
Тож до святкового слова запрошуємо наших шановних гостей. І біля мікрофону народний депутат Верховної Ради України Валерій Давиденко. Зустрічайте бурхливими оплесками!
Доброго дня, шановні.
Доброго дня, шановні блистовчани! Вітаю вас із цим чудовим святом. Так от мене представляють, знаєте, чересчур, я приїхав іздалеку до вас. Да, ви мене вибирали, я ваш депутат, а не депутат Верховної Ради. От, мені дуже приємно, що е, ви мене, ну, обрали, довірили мені. Повірте мені, що я е, відстоюю виключно ваші інтереси, інтереси людей. І те, що я говорив, що Україна повинна бути, коли йшов на вибори, Україна повинна бути комфортною для життя як і в селі, як і в місті, так і в селі. То я цього як добивався, так і добиваюся. Вітаю всіх чоловіків із святом, з Днем захисника України. Всіх вас вітаю з Покровою. Бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту. Ну і саме головне, щоб в нашій країні наступив мир. До вас, їдучи, зрозуміло, ну, спілкуюсь з сільським головою завжди онлайн, да, і знаю, що тут у вашому ФАПі не вистачає, або ж ви хотіли, щоб у вашому селі був такий маленький кардіограф, да, для того, щоб, ну, сельчани могли прийти і зрозуміти, як працює їхнє сердечко. Тому сільському голові ось вручаю цей е, прибор, який я, ну, знову-таки переконаний, покращить якість надання медичних послуг у вашому чудовому селищі. Да? Також е, передаємо, е, десь у нас тут ліки є для ФАПу, е, щоб вони також були, е, і щоб ви могли, ну, те, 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 що, так сказати, можу, їх отримувати безкоштовно, як це е, повинно бути відповідно до нашої Конституції. Е, святом вас, ну і переконаний, що дітки сьогодні на цьому батуті, от ми були е, у Березні, там вони е, ну, за кошти пригають, да? А ваші будуть сьогодні в честь цього п'ясника безкоштовно кувиркатися і дарити всім нам радість від своїх посмішок і, ну, дитячої радості. Святом, добра, здоров'я вам, всього самого найкращого.
І ще раз бурхливими оплесками народний депутат Верховної Ради Валерій Давиденко.
Дякуємо Валерію Миколайовичу. Валерій Миколайович, до речі, по Менському району у нас він уже у п'яте, у Блистові. І постійно нам допомагає. Дякуємо. Прошу оплесками привітати Валерія Миколайовича.
А слово для привітання надається голові Менської районної ради Олександру Петровичу Миснику.
Шановні жителі Блистової, я хотів би від всіх жителів Менської, Менського району привітати вас з великим християнським святом, святом Покрови Святої Богородиці. Чоловіків сьогодні, оскільки в цей день ще День захисника України, привітати з Днем захисника України, з Днем козацтва. Побажати всім вам добра, миру, злагоди, сімейного благополуччя і, звичайно, що, щоб завжди в нас нарешті став мир. Мир в кожну домівку, мир в нашу державу. Ще раз святом, добра, миру, злагоди і всього, всіх, всіх самих гараздів.
Дякуємо за такі теплі слова Олександру Петровичу. А до привітального слова запрошується депутат обласної ради від партії «Наш край» Григорій Володимирович Данько.
Доброго дня, шановні земляки. Ви знаєте, я багато їжджу по світу, багато бачив різних країв, але наш край, він самий лучший. Я вас люблю всіх, люблю наш край, вас усіх. Я сам депутат від нашого краю. І, того, і тому вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю вам всього найкращого, мира, тепла, добра. Ну і саме головне, щоб ми любили свій край. Будемо любити, буде все в нас. За наш край!
Дякуємо нашим гостям за теплі привітальні слова, адже наше свято завдяки їм стало ще теплішим і ще веселішим. Давайте ще раз похлопаємо. А до речі, у нас же серед наших гостей є одна жінка, я думаю, вона теплі слова привітання для чоловіків скаже. Тому запрошуємо до мікрофону Надію Тюшкевич.
Доброго дня! Щиро від... Дозвольте мені щиро привітати вас зі святом від імені Менської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і від імені народного депутата Валерія Дубіля. Вітаю вас з Днем Покрови, з Днем Козацтва, з Днем захисника Вітчизни і з вісімсот шістдесятип'ятиріччям Блистови. І хочу вам побажати всього, щоб був процвітаючий наш край. Наші захисники держави захищають нашу територіальну цілісність, але захищають не тільки чоловіки, а й жінки теж. І я хочу ще сказати, що наша Україна потребує захисту не тільки кордонів, потребує захисту і внутрі держави, від корупції, від дерибану земель, від всього. Це залежить теж від громади, від вас.
І я прошу вас всіх, щоб, ну, щоб наша земля розквітла, щоб нам краще жилося, то необхідно, щоб всі, кожна людина боролася за те, щоб нам краще жилося. То бажаю вам процвітання, всього найкращого. І я хочу сказати, що ми теж, у нас декілька соціальних програм, ми опікуємося, <clears throat> і, ну, не буду всіх перераховувати, хочу сказати, що дошкільних. І ми для вашого дитячого садочка теж привезли подарунок. А хто отримає? Голова сільської ради. Ну, я його не підніму.
Ми вам поможемо, поможемо. І оце, отой, да, ну так давайте голова поможе, покаже людям.
Ні, мій, мій один, так. Ну, пилосос, щоб у вашому дитячому садочку було чисто і гарно.
Все пригодиться.
У нашому дитячому садку дуже чисто, а зараз завдяки партії «Батьківщина» в нас буде взагалі просто ідеальна чистота.
Дякуємо всім дорогим гостям за такі чудові подарунки для нашого села, які подарували. Валерію Миколайовичу ще раз дякуємо, що подарували нашим дітям батут. Велика вдячність вам. Ну і приїжджайте до нас в гості ще. Запрошуємо ще вас до куліша. Тобто у нас гуляння продовжується. Так.
А зараз для наших шановних гостей веселу і запальну пісню проспівають Роман Анатолійович Баюн та його дружина Наталія. Зустрічайте!
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Що хоче жінка, то хоче Бог. Хоч я упевнений, він любить нас обох. В сім'ї законний, я голова. Але скажи, чому у всьому ти права.
Не бійся, милий, нема біди, приватизований ти мною назавжди, а усе решта лише слова. Я тільки шия, ти ж коханий голова.
Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я. Та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я. Та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов.
Мене тримаєш на ланцюжку, хіба ж колись про долю мріяв я таку? Направо підеш, усюди ти, ну а наліво сенсу геть немає йти.
Навіщо ж, милий, іти в обхід, та й білі ніжки напрягать тобі не слід. Коли ти знаєш уже давно, що всі шляхи ведуть до мене все одно.
Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти, моя любов. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти, моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти, моя любов. Дякуємо.
Так приємно сповістити вам, що за рік до нас в нашу сільську родину прибавилось аж троє маленьких жителів Блистови. Наймолодшим жителем села є мишастий Данилко. Хай зростає маленький на радість людям і нам, землякам. Запрошуємо за подарунком його батьків, братів, сестер. Є такі у нас мишастий Данилко.
Давайте привітаємо наймолодшого нашого жителя Мишастого Данилка.
Оплески!
Побажаємо йому здоров'я, щоб ріс великим, гарненьким і на радість своїм батькам.
А це, до речі, тато нашого наймолодшого жителя.
Діма налажуй.
А в чому не скажу секрет.
Що таке?
Питаю, в чому секрет, питаю.
Що, а він знає?
Ну.
Що ви хочете?
Пшено, да вода і м'ясо.
М'ясо?
Да. Да.
Що ж ти не ловиш ніяку м'ясо?
Та нема, я вам кажу, на дні, дивіться.
М'ясо, сало, морква.
Морква і, і що ще, і цибуля, і вода кипячена.
Цибуля, давай.
Ну ще ж є просо, наверное.